Розділ 2. Якось я дивився фільм про бій з танками. З одного боку наступала здоровезна, броньована машинерія, якій не страшні навіть реактивні гранатомети, а їй протистояв загін героїв на чолі з мужнім полковником. Герої, звичайно ж, гинули і відступали, аж поки полковник Голова Два Вуха, забув його справжнє ім'я, розробив блискучий план. Ми маємо використати супроти танків їхню власну міць, сказав він. Якщо снаряд не спроможний пробити цю броню, він і назовні не зможе вирватися. Ми їх підірвемо зсередини. Саме так вони і зробили. Класний фільм. Татові він, звісно, не сподобався. Йому не подобаються бойовики з купою вибухів. Він воліє дивитися гольф. Але чи бачили ви хоч раз захоплюючу гру в гольф? На мою думку, гольф став би звичайно привабливіший, якби на майданчик випустили кілька танків і додали до цього парочку вибухів. Було б доволі цікаво бачити, як симпатичний величезний танк гуркоче галявиною, розвертається біля першої мітки, підносить своє могутнє дуло і вистрілює м'ячиками для гольфу. Просто в лунку! Але що це все мало спільного зі стрілкою? Просто я не знати, скільки часу намагався придумати, що ж мені робити з цією собацюрою. Я задавав собі питання, що стрілці вдається найкраще? На це було кілька відповідей. Поводитися по-свинськи, рити у дворі глибочені ями, смердіти. Але я вважав, що справді неперевершеною б вона була лише в одному – в швидкості. Стрілка була ракетою на чотирьох лапах. Можливо, я зміг би скористатися її фантастичною швидкістю у власних інтересах. І саме тоді я згадав про свої ролики. Я вже місяцями їх не надягав, навіть не бачив місяцями. Але ж тепер мені було б достатньо тримати стрілку за повід, і вона б собі гасала скрізь, а я б на дурняка катався. Мусите визнати, що це була шикарна ідея.
Та мама з татом сприйняли її скептично. Мама мовчки сиділа за обіднім столом, поглинаючи свій знежирений на 99% йогурт, що смакував як засіб для миття посуду. На неї це все явно не справило враження. Як, до речі, і йогурт. «Знаю я твої чудесні ідеї, Треворе», – озвався тато. «Нічого з них не виходить». «Ще й як виходить», – заперечив я. «Згадай, що сталося, коли ти вирішив побудувати в спальні боксерський майданчик». І як це батькам завжди вдається вплітати у звичайнісінькі розмови натяки на ваші найприкріші невдачі, га? Я відчув, що червонію як рак. Це не моя вина! Я тільки хотів причепити до стелі мотузку. А звідки мені було знати, що вся штукатурка обсиплеться? Тато щось буркнув, а мама підсунула мені залишки йогурту. «Хочеш доїсти?» – запропонувала вона. «Чого ти весь час намагаєшся мене отруїти?» – обурився я. Мама невиразно всміхнулася і заходилася жувати селеру. Я вирішив довести, що вони помилялися. Організував ретельні дослідження нутра моєї шафи і врешті-решт розшукав там пару своїх роликів. Крутнув коліщатками, і вони задоволено відгукнулися. Шик! Хіба ж міг провалитися такий план? Я прив'язав стрілку до стовпчика воріт і натягнув ролики. Тоді обережно відв'язав шворку, обкрутив нею зап'ясток руки і присів навпочепки. Ну, стрілко, марш! Її не треба було заохочувати. Вона шалено замолотила, як у мультиках, передніми лапами, і ми рвонули з місця. Стрілчині вуха так залопотіли, наче потрапили в струмені сопла реактивного літака. Я був просто вражений її міццю і швидкістю. Навіть те, що вона волочила мене за собою, не завадило їй стрімко сягнути мало не надзвукової швидкості. Її лапи барабанили по хіднику, ми мчали, а вона щасливо гавкала. Їй це подобалося. Я ж тільки тримався за шворку і відчував, як вітер свище у вухах. Чудовим стилем ми стрімко завернули за ріг, і стрілка помчала центральною дорогою в напрямку вуличного ринку. Мабуть, уже варто було б хоч трохи загальмувати, але ж я, звісно, не мав жоднісіньких гальм, а собака тим паче. Стрілка тим часом увімкнула турбореактивний режим, і годі було вже її спинити.
На цій максимальній швидкості ми й влетіли на ринок, розкидаючи на всібіч покупців. Шаленими зигзагоподібними віражами ми прорізали спантеличну юрбу, а я лише відчайдушно стискав повід. Це все, що я міг зробити, аби втриматися на ногах. Раптом стрілка різко відсахнулася вбік, уникаючи зіткнення з якоюсь ошелешеною пані. Зберігаючи рівновагу, я махнув рукою і випадково зачепив торбинку цієї пані. Рятуйте, злодії! Тримайте хлопця! Він украв мою торбинку! Миттєво за мною кинувся весь ринок, а я навіть не міг зупинитися і усе пояснити. Стрілка не тямилася від радості. Вона страшенно любить погоні. Не дбає навіть, чи це вона за кимсь женеться, чи ловлять її саму. Ми з Вереском робили такі стрімкі повороти, що з моїх роликів почав куритися дим. Ми зачіпали стійки, перевертаючи їх і розкидаючи на всібіч товари, зіштовхувалися з людьми і відскакували від них, а юрба за нашими спинами ставала дедалі більшою і галасливішою. Тримайте хлопця! Він украв пані цієї торбинки, тобто стару торбинку цієї пані. Ловіть крадія торбинок! Стрілка так стрімко шугнула за ріг, що впала і покотилася. А мене, звісно, понесло далі. І я стрімголов влетів прямо в стояк з розвішеним одягом. Не встиг я й опам'ятатися, як мене підхопила розлючена юрба. Тепер я тримав у руці не лише торбинку старої пані, з мого плеча недбало звисала якась шикарна літня суконка з квітчастим візерунком. Одним словом, нас зі стрілкою відвезли до поліції. Вона собі чемно сиділа в куточку з невинним виглядом, а мене мало не заарештували. І що найгірше, дільничним поліцаєм виявився сержант Смаг. Він мешкає на нашій вулиці і має трьох ельзаських вівчарок. Як на мене, то і півтакої вівчарки було б забагато, але щоб мати трьох. Сержант Смаг зателефонував додому, і за нами прийшов тато. Він не особливо тішився, і не лише тому, що йому не дали гарненько подрімати на дивані. Торік улітку тато підловив сержанта Смага на шахруванні під час гри у гольф, і відтоді вони постійно воювали між собою. Я пояснив, що все сталося випадково. Це стрілка винна. Сержант Смаг закотив очі до стелі. А як же, з натугою вимовив він. Як це я не здогадався? Це зробила собака. Це вона вкрала торбинку. Я не це мав на увазі, заперечив я і спробував пояснити все про ролики, про те, як нас понесло і таке інше.
Сержант Смах загигикав. Знаєте, щось таке подібне до ги-ги, невже ти думаєш, що я в це повірю? Тата дедалі більше дратувало те, що він марнує час. Це ж очевидно, містере Смах, що Тревор каже правду, втрутився він. Він би й не міг такого вигадати. Це все через собаку. Вона завжди таке виробляє. Поліцай зиркнув на Стрілку, котра й далі сиділа, наче янгол. Сержант Смах, з вашого дозволу, а не містер, виправив він. Не треба перекладати провину на бідолашного песика. Тієї миті бідолашний песик раптом ожив. Стрілка підскочила, прожогом перетнула кімнату, а тоді вистрибнула на стіл сержанта, розкидавши там усе впереміж. І радісно заплигнула татові на коліна, незважаючи на те, що він стояв. Вони удвох гепнулися на підлогу, і Стрілка почала ретельно вилизувати татові вуха. Навіщо вона це зробила? Здивувався сержант Смах. Поняття не маю, озвався з підлоги тато. Я ж казав, вона завжди таке виробляє. Сержант Смах насупився і похитав головою. Ваш песик хворий на голову. Його треба відвести до собачого психіатра. І він відпустив нас додому. Не буду вам перелічувати всього, що висловив мені дорогою тато, але більшість його побажань несла в собі загрозу негайної смерті. Отож мій перший план закінчився цілковитим провалом. Мабуть, настав час викликати підмогу. Я вирішив відвідати мою найкращу приятельку Тіну.